Всім привіт, друзі! Я Емеральдик, я вітаю вас на моєму новому відео. І ви, напевно, всі знаєте, що таке пастки в Майнкрафт, як вони взагалі виглядають. Це. Ну, наприклад, звичайна пастка, дивіться. А, ми кладемо, сюди щось закидаємо, а, ця плита включається. А, зараз отак от ставимо раз, потім ставимо. Так, почекайте. Так от ставимо раз, два, три, чотири. Оце сама звичайна пастка в Майнкрафті. Типу, людина сюди заходить, блін, як вибратись? Ну, тільки зверху треба ще, ще покласти, наприклад, покласти. Зараз. О, навіть не можу покласти. От тут, наприклад, покласти якийсь блок, і, типу, людина ба... щось, типу, йде, йде, йде. Опа, і все, і потрапила в пастку, <laughs> і, і все, і вона звідси не вибереться, якщо тут, наприклад, буде запривачена, або щось таке. Ну, це сама звичайна ловушка, і, наприклад, якщо на вашому сервері нема привату, людина може така зайти, і типу, просто зламати плиту, і все, і піти далі. Ну, це така собі пастка. А що, якщо ми... І все, ну, людина може вийти з цієї пастки, ну, і пастка така собі <laughs> получається, якщо чесно. А що, якщо побудувати пастку прямо в нашому селі, наприклад, для якихось гріферів чи таких... А, ми могли б побудувати в колодці, але я не дуже хочу бомбити колодець, якщо чесно. Так що давайте, наприклад, виберемо... Давайте виберемо ось, ось цей от будинок. Яку можна сюди пастку придумати? Якщо що, друзі, я жителям все від... відновлю. А, за жителя не переживайте. Дивіться, наприклад, а, є у людини о, залізна, ну, залізні двері і нажимна плита, і типу, він як входить в будинок, то, типу, двері відчиняються. Що можна зробити саме банальне, як, ну, з пасток в Майнкрафті? Це можна зробити просто пастку з динамітом, поставити ось тут любий блок, без різниці який. І тепер подивіться, що ж буде, якщо наступити на цю плиту, зайти в будинок. Спочатку кажеться, що нічого немає. Ой, що просто... І все. <laughs> І просто знесло будинок. Чекайте, що тут? Тут ще один будинок в землі. І дивіться, тут ще один будинок. <laughs> Моє село, походу, багато що прико... приховує. І подивіться, справді тут будинки в будинку. <laughs> Дуже дивно. І все. І що тут буде багато? Не один динаміт, а буде, типу, багато динаміту. Просто, ну, дім людини взірветься і все. Що якщо це, наприклад, ваш будинок, і не ви, і ви не хочете, ви хочете зробити таку саму пастку, але ви не хочете, щоб ваш дім, ну, буквально вибухнув, тоді можна, я не знаю, чи спрацює це, звісно, на цій версії, але ми маємо спробувати. Давайте виберемо якийсь будинок. Добре, давайте навіть на моєму, якщо що, буде не жалко. Дивіться, звичайно, такі ж самі двері. Отут буде натис... натискна плита.
Але а, ви подивіться, якщо покласти ось так от. А, дивіться, давайте прокопаємо трішки тут. У нас в Майнкрафті є така механіка, що... Просто подивіться, у мене справді будинок в будинку. Це як це взагалі виходить? А, дивіться, у нас є така, ну, як, не знаю, фіча чи що в Майнкрафті. Якщо поставити ось так от натискну плиту, а, давайте розільємо внизу воду, щоб мене будинок не підірвався. Вибачте, що я так погано говорю, у мене трішки залож... ну, взагалі, трішки хворію зараз. Добре, давайте зальємо тут, наприклад, тут лавою. Ой, <laughs> лавою, водою. І е, тепер, якщо людина зайде на цю плиту, і все, вона просто... Ой, ой, я трішки не там воду розлив. І отут буде вода, і людина просто провалиться. Але якщо людина просто провалиться в воду, ну що вона зможе з неї вийти? А, дивіться, щоб людина могла провалитися далі через воду. Зараз я, друзі, я сам це не пробував, я перший раз будую таку все, пастку, вона мені прийшла сьогодні. Все. Я її сьогодні придумав во сні, <laughs> якщо чесно. Давайте отут пробудуємо такий, типу, тунельчик. Ось тут буде вода. І щоб, якщо ви знаєте, що у нас в Майнкрафті вода не переливалась вниз, ми просто можемо поставити або люк. Давайте спробуємо цей от люк поставити. І все. І, ой, зараз треба закрити. Так, давай, стався, ну. От, отут під водою треба поставити, блін, що не став? А, воно ставиться на блок. Ось так от. Ні, ну так нам не підійде, тому що нам треба зламати блок внизу. Мені потрібно... Мені потрібно знайти табличку. А, ось табличка. Саме звичайна табличка. Ми вибираємо другий блок води. Ось тут, що просто щось пишемо. І все, і людина провалюється вниз. А ось тут... О, так, давайте тут теж воду перегородимо, а то тут води дуже багато. І ось тут ми можемо, наприклад, та, блін, це вода. І ось тут ми, наприклад, можемо заприватити і, наприклад, налити лави. А, ось так от. І якщо людина... А, давайте трішки тут забудую, щоб не було так видно. У мене, звісно, є, дивіться, у мене, звісно, є отака от пастка, <laughs> але вона доволі замітна. Ой, ні-ні-ні, тихо, тихо. Тут доволі замітно. І просто я хочу вам показати, як це працює. Е, типу, людина йде, йде, йде. О, ні-ні-ні. Просто падає в лаву, провалюється. Якщо вона не зацепиться просто за цю табличку, а тут не можна зацепитися за неї. І вона просто провалюється вниз і згорає в лаві. Ми також можемо, наприклад, замість лави внизу покласти... М, давайте. Зараз ми можемо, наприклад, поставити тут, тут якісь шипи. А, давайте візьмемо. У мене є тут із моду. От, наприклад, шипи. І, ну, людина буде падати і буде падати на шипи. Я не знаю, звісно, чи це спрацює зараз. Давайте спробуємо. Якщо зробити о, першу пастку, яку я вам показую, ось так от. О, натискну плиту.
Е, я на неї наступаю, провалююся, і от, о, тільки <laughs> динаміт провалюється разом зі мною і може справді підірвати. От, наприклад, якщо тут буде, дивіться, вода тут не проливається. Людина, о, давайте я покажу, як це може працювати. О, наприклад, о, зараз так от. Людина йде, йде, йде собі, оп, провалюється, і на неї падає динаміт, і просто її, ну, вибухає, і все. І, ну, все, людина звідти не вибереться, просто її ресурси всі остануться там. І, як на мене, це доволі, <laughs> ну, це вже сама проста, але хороша пастка. А які можна ще зробити пастки? Давайте подумаємо, в принципі. Друзі, я тільки що побудувала одну пастку ще, о, і зараз вам хочу показати, як вона працює. І не записувала на відео, бо це буде доволі довго. Просто покажу, як вона, як вона працює. Ви дивіться, ви е, йдете. Добре. Чекайте. Ой-ой-ой-ой, я трішки не так зробив. Так, я знову трішки не так ловушку цю зробив. Тепер дивіться, тепер, е, от, наприклад, навіть якщо він закине сюди блок, блін, нічого не коїться. Добре, типу, він забирає цей блок, хоче зайти додому і просто провалюється вниз. Е, звідки, ну все, він не зможе вибратись. По-перше, він або просто впаде сюди і розіб'ється на цих шипах, або навіть якщо він спробується тут щось пробудувати, його просто буде здувати цими вентиляторами. Якщо, наприклад, захоче зламати, давайте тут чуть-чуть посвітліше зроблю, тут дуже темно. Давайте поставлю десь тут факел. Ви подивіться. Тут, звісно, все так працює, прям дуже мощно, що мене ж Майнкрафт лагає. Наприклад, якщо він захоче зламати якийсь вентилятор, наприклад, ось це от, все, його момент-, моментально просто от приліплює к стінці. Наприклад, я поставлю гамемод нуль. І все, він не зможе звідси вибратись. Наприклад, він може спробувати зламати ще один вентилятор, але його буде просто підштовхувати з іншої сторони, і йому треба буде або ламати всі вентилятори з іншої сторони, але навіть якщо він його зламає, вероятніше всього, що він впаде і просто розіб'ється на цих шипах. Так що звідси просто, ну, з цієї пастки він не вибереться. І ось такі, ну, навіть самі прості, але ось такі от пастки, які може збудувати кожен в своєму Майнкрафті, о, можна збудувати от прям хоч зараз, хоч тут, а десь посередині лісу. Як на мене, ну, це дуже просто, от тут це просто дуже банально, наприклад. Да, навіть якщо у вас немає ніяких модів, ви берете е, дуже багато тут динаміту, закладаєте його, е, просто кладете зверху цей, Типу, там натискну плиту і пише, типу, наступи сюди, якщо хочеш шістдесят чотири діаманта. Типу, людина така наступає, нічого не, не коїться, він відходить, і все, і там все, все вибухає просто. Дивіться, яку ямку залишило, це всього лиш від чотирьох динаміту. Друзі, а якщо ви знаєте ще якісь пастки в Майнкрафті, ви пишіть в коментарях, обов'язково я кожен прочитаю. Ну а з вами був я, Емеральдик, всім па-па.